Wot українською і проїдемося на Т-62А. Будемо робити розвал кабін. Ну що ж, починаємо. Так, хто в нас тут перший на черзі? Так, дуже-дуже обережно так от проїдемо, проїдемо. Може, когось та й засвічу. Тихо, тихо, поламав, поламав, гляди, щас блайндами будуть тулить. Так, ну а що, надо було щось робити, блін, чого я тут сам, ага. Ага, щас хтось приїде ще. Дуже-дуже обережно, ви чуєте вже блайнд. Опа, диви, диви хто. Диви, що таке? Грільчик, привіт! На тобі, херен, може ви, що случилось? Йо-майо, підстригли, що такое? Я не поняв, я нічого не робив, я не хотів. Привіт, нахрена ти сюди їдеш? Нахрена ти сюди їдеш? А ну, геть звідси, негіднику. Опа, так, диви, вже і блайндами сюди хтось туле. Ви що тулите, я не поняв, гля. Так, дуже, дуже обережно, потрібно. О, бачу ще один. Тримай! Ах ти, блін. Куди дівся снаряд? Я не поняв. Куди дівся снаряд? Я не поняв, що? Їх мінять місцями потрібно, чи що? То що, резинові були, куди він дівся, ніхто не знає. Він його з'їв, певно, що там з'їв. Ну, я тут дерево завалив, а ну хтось блайндом. <laughs> Разочок сюди притуліть. О! О, диви, йох, їде щось, то йому не подобається. Де всі? Я не поняв. Де вся команда? Йошкін ти кот, куди ти прешся на тому танчику на своєму, ні? Ні, не пішло, ладно. Ладно, давай, йох, давай. О, диви, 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 бачу, бачу, зараз натовкмачу. Що там такое? Ні, не видно. Тож заникався. Куди ви такі ничковані, пацани? Так, один-два рахуночок. Я тільки насвітив 1500 і 300 дав, як у тракториста. Йо-майо. Так. Слово 300 забувайте, тому що там є рифма хріновенька, нельзя її таку казати, ні. Так, а що ти стоїш, втикаєш, братик? Блін, гля. І це не мій насвіт, він сам лізе, подлец. А ну, зайде чи ні, зайде чи ні? Попробую. Тримай, тримай, дядьку. О, це нормально, то нормально, пацани. Все, другий снарядик пішов, все, вже не резинові летять, вже IP-адресу не надо скидувати снаряд. О! Тримай! А, поняв, поняв ти, кобра, конечно. Молодець, ну нахрена ти сюди лізеш? О, ще один. Так, попаду чи ні? Не попаду. І там на горці, знаєте, як кажуть, ой, на горці два дубки, а у нас два тупки. Ой, на горці два тупки, а там їх три. <laughs> Хе-хе-хе, дивіться, там їх три. Ой, на горці, щас нахреначим вам на горці, пацани. Щоб не втикали зараз, подожди, я, короче, цей. Я не швидю, тому що вони ж такі ж самі, бляха, можуть накидати, я один, їх троє. І ще й знизу там троє чи двоє будуть ковиряти мене. Ні, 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 я не згоден, пацани, я не згоден. О, бачу. Зараз натовкмачу. Тримай на горіхи, ти що, куди ти їдеш? Алло?
Да я пошутив, все, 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 шутка, шутка була. Ну, пацани, давайте, я шучу, а ви хреначте. Ну, давай, о, ще один, ё-моё. Шутка, шутка, все, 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 пацаны, я шучу, а ви хреначте, давай. Давай, ну, пацани, поможіть. <laughs> Поможіть, я ж не хотів, пацани. Ну, ви що? Зовсім охренели, мені помощь нужна, помощь, Валя на коно. Короче, я понял. Помощи тут не жди, да? Все роби самому. Все приходиться робити самому. Ні, ну хто так робить? Ух ти, ё-моё. Блін, у нас вже захват. Захватчики пішли на базу, бляха-муха. 1-4 в нас рахунок. Ти шо? Ти шо, пацани, ви шо? Ми просідаємо по ХП майже на 5000. Ля, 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 кобра, ти куди лізеш? То воно не твоє, не їдь, вона тебе сожре, та база, не їдь. Кобра, кажу, не їдь нах... Йо-майо, то притулили на 800. Я не хотів, пацани, я ж пошутив, ви шо? Ой, йох, ти шо, йо-майо. Йо-майо, йох їде. О, не попадає в землю дає. Йох, я вже тут, я вже тут. Любий друже на Йохові. На. Поняв, щось крітануло. Надіюсь, тобі шляпу крітануло, щоб ти не умнічав. Диви, диви, куди ти. Тримай. Йо-майо, опять снаряд исчез. Це ж то саме Йох, там кудись снарядики пропадають. Підстрижись, йолки ти палки. Фух, вже забадав, йо-майо, 4-8 у нас рахунок. Ви шо, пацани, ви шо, ви шо, ви шо, грать не вмієте чи шо? Шо мені, самому все робити? Йолки ти палки, блін, тільки виїхав, а на. На тобі, щоб не втикав, куди ти, блін? Тули, це ти, цей туле, той туле. Ви шо, пацани, ви шо? Ви шо, не місні чи шо? Ну, о! Трима... Та йо-моє, екран не побритий. Шо ти там мультики смотриш, Том і Джері чи шо? Я не поняв, гля. Шо ти там смотриш, що в тебе екран, бляха-муха, не побритий, не помитий, я не знаю, який... Блін, чувак, а як тобі нахріначили? Ти нічого не робив, блін, як тобі нахріначили стільки, ну? О! Блін, ні, ну ти молодець, ти молодець, ти все-таки зміг це зробити. Йолки ти палки, блін, 5-8. О, вже мінус 4 тисячі, вже не мінус 5. О, хорошо, хорошо. Фух, що мені тут з вами робить? Так, ох ти, ё-моё, ти що тут делаешь? А ну, давай, ох ти, блін. Твій кент справа вже, їде справа, диви, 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 що ти робиш? На! Поняв. Поняв, снаряд в воздухі розтворився. А ну-ка ще раз. Тримай! Поняв. І це теж поняв. Так, хорошо. Ще разок.
Ех, не зайшло, йолки ти палки, 5-9. Ну, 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 ну. Ох, нарешті. Куди ти їдеш? Стій ти, де стоїш, йолки ти палки? Мені потрібно пробити цього типа. Дуже срочно, дуже, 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 дуже. Я тут вже налаштовуюсь на перемогу, бляха-муха, 6-9. А ну-ка. Тихо будь, тихо, тихо, шляпу свою сюди. О! Да я фугасиком долбану разочек. А, ні, голдой краще. Ой-ой-ой, гівном твоїм накидують, не пробив. Йо-моє, давай, швиденько, швиденько до ангарчику. Ай, о, пробиваю, хорошо. Ще одну, ще одну, тихо, тихонько будь. Тримай! Йо-моє, куди вона не побрилась, вона ж зелененьким світиться, зелененьким, бачите? Зелененьким. Йо-моє, зелененьким. Ну ти будеш щось робити, чи не будеш? А ну, давай, давай тобі шляпу, на тобі в ангар, підстрижися, ти вже забадав, я не знаю, вже твій друг на арті мене заполював гівном. Ой, а це що, кобра, я тобі казав, не лізь, вона тебе зажре, та база, зажре, я ж тобі казав. Підстрижися, йолки-палки, ну доберіть, доберіть, типа, о, підстригли нарешті. Фух, 9-11 у нас рахунок. Давайте підрахуємо, підрахуємо той рахунок, якого хрена. Зовсім, о, бачу, бачу зараз на товку мачу. Диви, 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 куди ти їдеш, тобі говорю. На арті, бляха-муха, артист, ну ти артист. Підстрижись, щоб не бачив я тебе тут більше. Все, в ангар, чи ще. Йди ще другу арту засади, бляха-муха, екіпаж туди не забудь пересадить. І їдь далі нахрен. О, бачу, бачу, зараз на товкмачу. Тримай. Ага, поняв. Поняв, прийняв, ніхрена не поняв, то, що не попав. Ще разочок. На тобі хр... Та куди снаряди діваються? Ви що, пацани, ви що? На! Не поняв. І ще разочок. Контрольний. О, нормально, нормально, ще. Не поняв, куди ти їдеш? Куди ти, мать його, їдеш? Я не поняв, гля. І кудись їде, їде, ти що? Тут всі свої, а ну сюди. Мінус 3 вже зробив. О, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Так. Є 50, ну, нахрена чому? Кабіну розвали. А. <laughs> Ми іксу розвалили кабіну першому. Так, у нас залишилося двоє, їх, блядь, четверо. Ні, ну зараз цьому кабіну підрівняємо дуже швиденько. Давай, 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 давай. Блін, а цей, конечно, тип стоїть на одному місці, нічого й робити не надо. Ні, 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 давай ось так от. Давай ми з тобою домовимось, що я тебе разочок проб'ю і все, і ти йдеш до ангару. Ано.
Йо-майо, да я знав, що не пройде, я знав. Я знав, йо-майо, пацани, ну що ви такі, блін, як ви нахрен. <laughs> Що мені тут робить проти чотирьох? Ано. Підстрижися, чепуха, йолки ти палки, диви. Їде воно, їде і не останавливается ни хрена. Все, пора иногда и остановочку не по плану робить. Все, давай, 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 пацани. Тихо, тихо, мені що-то дуже цікаве. О, бачу. Підстрижися. <laughs> Чарфутюр, що случилось? Що случилось, Чарфутюр? О, там Калібан. Калібан той, що заколебує, поняли? Ну, брат, ти, конечно, молодец. Ну нахрена ти став на базу? Ну не надо, братик, тебе фугас. А я не люблю фугасики, вони мені хреначать дуже багато. Калібан закольобує, я не поняв, хто там, чи арта, чи Калібан. Ну що там стоїть? Що там стоїть? Поїхали вже. Давай, може тут через кущик побачу тебе, ні? Ні, не видно. Ах ти ж падла. Не місне. Це моя местность, йо-моє, я його побачив, короче, він мене не. Братик, я, короче, знаю, що ти там за домиком стоїш, поняв, і тобі триндець. Тобі, короче, триндець, виїжджай. Йолки ти палки, я бачиш, дерево завалив, щоб ти бачив, що я тут. Ні, не хочеш, ні? Ну, Калібан, ну що ти закольобуєш мене? Я не поняв, сюди, виїжджай, виїжджай. А що саме цікаве, блін, в нього ХП до хрена, я можу то розмолотити його нахрен. Но надо, щоб він свою болванку, своє бревно, бляха-муха, поклав, там два бревна в нього, щоб він його не чіпав, те бревно. Я не дуже полюбляю то ті ігри з тими бревнами, бляха-муха. Калібан як поставить, так і не знає, що робити. Так, Калібан. Так, так, давай я тут поваляю. О, бачу, братик, бачу. Зараз натовкмачу. Диви, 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 їде, їде, їде. Дурне, дурне. О, твій кент по мені хреначе замітив, ні? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я пошутив. На тобі хрен моржовий, тихо, тихо, тихо. Бочину не підставлять дураку. Дураку не підставлять бочину. Підстрижися. Не-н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 е, ё-моё. Ох, повезло те повезло. Тримай, тримай на горіхи. Все, все, все. О, не пробив, ах ти. Обалду, я тобі казав, не їдь сюди. Он приїхав, закольобує тепер мене все. Фух, я не знаю, просто видихайте, пацани, просто видихайте. В нас залишилось менше 2 хвилин і надо знайти то гівно, яке по мені хріначило тільки що. На хвилиночку, 6 тисяч, пацани, шістьох увалив в ангар, ну це просто екшен просто, а екшена не гра. Давай, я ну. Поїду я, може поїду, може і не поїду. Нікому не розкажу, тому що там щас арта. <laughs> Зараз я тебе знайду. По-любому, вже падла, коли я до нього приїду, вона вже перезарядиться. Але ж то бачат, бачат, бляха-муха. Він же може льотать, бляха-муха, примерно з моєю швидкістю по всій карті. Якщо ти туди турбіну поставиш, я не знаю, він пердить у той, знаєте, жидким нахрен. Я думаю, там жидким вже пішло. Давай сюди. Давай, друже Бобер, давай. О, бачу, бачу, зараз натовкмачиш. Куди ти поїхав? Підстрижись раз. Що такое? Що не сподобалось, да? Тримай! Ах ти, ё-моё, я не попадаю, ні. Братик, ні, у нас є ще чуть-чуть часу, давай, давай, зараз це зроблю. Не переживай, не переживай, хрен догонить, вже жидким дав, бляха-муха. Що ж ти так нечесно. Підстрижися, ё-моё, перемога, хлопці.